Вітаю вас, друзі! Повторюємо геометрію. Задача. Більша бічна сторона прямокутної трапеції дорівнює шістнадцять сантиметрів, а гострий кут тридцять градусів. Знайдіть площу цієї трапеції, якщо в неї можна вписати коло. Спочатку спробуйте розв'язати цю задачу самостійно. Отже, маємо прямокутну трапецію А Б С Д. Прямокутна трапеція – це та, в якої одна сторона перпендик... бічна сторона перпендикулярна до основ. А Б перпендикулярна до основи А Д і Б С. Більша сторона бічна – це сторона С Д. Вона дорівнює шістнадцять сантиметрів. А гострий кут в трапеції такий він один єдиний, дорівнює тридцять градусів. Треба знайти площу трапеції. Подібні задачі ми починаємо із того, що пригадуємо формулу для площі трапеції. S дорівнює А плюс Б розділити на два і множити на H. А і Б – це основи трапеції. Отже, в нас перший множник, цей дріб, це півсума основ. Оцю основу додаємо до цієї і ділимо на два. Другий множник H – це висота трапеції. І з вершини С опустимо перпендикуляр до основи С H. Цей перпендикуляр і є висотою. Знайдемо цю висоту. Трикутник С H D прямокутний, оскільки кут при вершині H прямий. Сторона прямокутного трикутника, яка лежить напроти прямого кута, називається гіпотенузою. Гіпотенуза в нас відома. І гострий кут відомий. Треба знайти катет, який лежить напроти цього гострого кута. Це можна зробити за допомогою синуса або просто пригадати відому властивість, що катет прямокутного трикутника, який лежить напроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, ми маємо H, тобто C H дорівнює одна друга C D. Тобто одна друга від шістнадцяти, це буде вісім сантиметрів. Отже, висоту ми маємо. Одночасно ми одержали і цю бічну сторону, оскільки вона дорівнює висоті, так як е, ці два відрізки перпендикулярні до основи А Д. Отже, А Б також дорівнює вісім сантиметрів.
А тепер пригадаємо властивість описаного чотирикутника. Не, не просто трапеція, а взагалі чотирикутника. У описаного навколо кола чотирикутника суми протилежних сторін рівні. Тобто А Б С плюс А Д дорівнює А Б плюс С Д. Таким чином, ми ось оцю суму, суму основ можемо замінити на суму цих двох бічних сторін. А плюс Б ділити на два, я записав оцей множник із формули, дорівнює А Д плюс Б С розділити на два. Оскільки оця сума дорівнює сумі двох інших протилежних сторін, то в нас цей дріб перепишеться А Б плюс С Д розділити на два. А Б дорівнює вісім, С Д дорівнює шістнадцять, розділити на два. вісім плюс шістнадцять – двадцять чотири, ділити на два – дванадцять сантиметрів. Підставляємо тепер одержані числа у формулу. Площа трапеції дорівнює. Замість А плюс Б ділити на два пишемо дванадцять, множити на H, тобто на вісім. вісім на дванадцять дорівнює дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Площу трапеції ми знайшли, задача розв'язана. В процесі розв'язання ми з вами використали означення прямокутної трапеції. Оцей кут прямий. Означення прямокутного трикутника. Трикутник С H D прямокутний. Властивість катета прямокутного трикутника розміщена навпроти кута тридцять градусів. Властивість чотирикутника, описаного навколо кола. Ну і, звичайно, формулу площі трапеції. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.